Бажаєте дізнатися, що це за стартер такий цікавий, який підходить на добре знайому вам техніку? Дивіться відео до кінця, я розповідаю. Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні хочу показати вам ще одну новинку в нашому магазині. Не, не тільки в нашому магазині, а взагалі новинку на ринку України, тому що таких стартерів ще поки що ви ніде не знайдете. Це стартер на добре знайомий всім вам автомобіль ЗІЛ сто тридцять з рідним бензиновим двигуном. Ось так він виглядає. Два болта кріплення, посадочне вісімдесят два міліметри, дев'ять зубів діаметром тридцять три міліметри і е, по центрам між болтами сто п'ять міліметрів. Як ви знаєте, до цього часу люди став-, ставлять туди лише е, рідний стартер, яких нових уже не випускають. Е, їх робила, е, аналоги, е, ще литовська фірма Юбана робила по типу прямого, але там ціна ду-, дуже і дуже космічна. Кілька років тому назад в Україну привезли, е, китайські редукторні, але вони трошки по іншому типу були зроблені. Ну, по ним було два суттєвих зауваження. Перше, це була ціна дуже космічна, а друге, що до них запчастин абсолютно немає. Це ми зробили по типу, як на ем те зе, редукторний стартер посиленого виконання, тільки з, е, бендиксом і кріпленням на, е, ЗІЛ сто тридцять. Дуже часто люди телефонували, питали такого стартера. А це вже на-, нарешті знайшли можливість ми його тако зробити. Уже протестували, зараз вставлю відео.
Даний стартер будемо ставити на машину ЗІЛ сто тридцять дизельну із зіловським кожухом. Під зіловське кріплення стартер зроблений, тому такий вхід. Заводь. Так заводится, ЗИЛ заводит стартер.
Так що все воно протестовано, працює на зіловському маховику, зіловський кожух. Кого цікавить, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані. Допоможу, підкажу, підібрати так, щоб воно служило вас роками. До основних переваг цього стартера можна віднести те, що він, по-перше, редукторний, а по-друге, те, що запчастини до нього відносно дешеві в будь-якому магазині є. Стартер може бути два і вісім або три і п'ять кіловати, хоча на ЗІЛ вистачає два і вісім з головою, більшого не варто ставити, але хто хоче, можна і три і п'ять запропонувати. Кого цікавить, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані. Проконсультую, підкажу, допоможу підібрати так, щоб він служив роками вас без проблем. Прошу підпоставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал. Під відео буде посилання на наш сайт з актуальною ціною на ці стартери. Кого цікавить, переходьте. При необхідності телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані.